Всі учасники служби Божої, слава Ісусу Христу! Ми вже у 20 розділі Євангелія від Луки, і Христос прийшов у Єрусалим, і порівнюючи з іншими євангелистами, можемо так спостерігати, що є одна така секція у цьому Євангелії, ми би так її назвали секція запитань. І в цій секції приходять фарисеї, запитують, приходять садукеї, запитують, приходять іродіани, тобто від влади запитують, і на загал книжники. Книжники то можуть бути з усіх, із фарисеїв, садукеїв, з єсенів, з будь-кого, так? Всі мають право досліджувати святе Писання, так? І сьогодні ми чуємо, що у цій секції майже всі запитують, і є спільне запитання, і запитання формулюється досить ясно, досить чітко воно артикульоване, чиєю владою ти це чиниш. Чому важливе це запитання? Чому важливе це запитання? Ізраїльтяни, як боговибраний народ, маючи спільного свого родоначальника Авраама, вони знають, де їх коріння. Оце ключове слово. Вони знають, де їх коріння, і вони зараз, бачачи те, що робить Ісус Христос, знаєте, що їх цікавить? Чи не впроваджує Він щось таке нове, що буде відрізане, відірвано від їх коріння, тому що Бог, коли щось робить, Бог робить невідклично. А Бог уклав союз з Авраамом, Бог підтвердив союз при Мойсеєві, і Бог із народом. А Ісус Христос, як проповідник, дуже харизматичний чудотворець, робить такі дуже переконливі речі, але їх дуже цікавило, влада твоя чия, за якою владою ти це робиш, чи ти не відірваний від коріння. От бачите, це є дуже важливо, на цьому деколи спекулюють, не дуже чистоплотні люди, котрі кажуть, от ваша віра яка. Вони не кажуть, як там ви 100 років тому назад, якими були або у докомуністичний час, вони кажуть, батьки ваші хто? На коріннях грають. От мама твоя в якій церкві хрестила? І ти там маєш умерти. <laughs> І ти там маєш умерти. Це дуже цікаво. Так. І ти там маєш умерти, да? Браття, сестри, дуже важливо от коріння. І ми побачимо потім, коли апостоли будуть проповідати, вони будуть дуже у цікавий спосіб проповідати про Воскресіння Ісуса Христа. Вони будуть казати, мужі, брати, Бог батьків наших, Бог Авраама, Ісака, Якова воскресив того, якого ви дали розп'яти.
Життєдавця, Бог його воскресив, Бог батьків наших. І апостоли будуть акцентувати на коріннях, що Ісус Христос – це не щось нове, а це продовження того, що Бог обіцяв. Він є обіцяний. І я би хотів, щоб ми сьогодні помолилися за коріння. За коріння. Аби ми помолилися, розуміли, що збираючися, молячися, ми належимо до обіцянок, і ми не робимо щось таке нове. Ми собі тут придумали, а давайте ми щось. А ми завжди, коли приходимо до церкви, ми приходимо до реальності, яка має коріння, і ті коріння ведуть до Господа Бога. І це дуже важливо. Розумієте? Аби ми були спокійні. Бо коли людина розуміє, що вона вкорінена в Господа Бога через свою церкву, людина тоді, таке, знаєте, впевнене життя веде. І хотів би, щоб ми помолилися за нашу віру, бо, знаєте, ми віримо в Бога. Слухайте, як той Писання каже, що те біси вірують, що Бог є. Але щоб ми вірили в коріння, вірили у те, що церква, до якої ми належимо, має Боже коріння. І це дає тоді нам, наснаги, відваги іти і бути мудрішими. Молимося сьогодні за коріння і даємо самі відповідь, читаючи Євангеліє, у якій церкві ми є, якою владою церква робить. Ну та владою, яку Бог дав Аврааму, Ісаку, Якову, і найбільше владу, яку дав Ісусу Христу, Спасителю і Богу нашому, слава якому на віки віків. Амінь.